Всім привіт! І це відео про те, що у мене цукрова залежність. Ем, в чому це проявляється? В чому проявляється моя цукрова залежність? Це проявляється в тому, що от, наприклад, є якась ситуація, яка у мене викликає стрес. От у мене стрес, у мене якийсь тільт, і я йду одразу заїдати це солодке. Тобто, щось сталося таке, що мене роздратувало, я йду одразу їсти цукерки. От. От в цьому це проявляється. В цьому проявляється моя цукрова залежність. Ну, так працюють всі залежності. Тобто, наприклад, якщо це якась типа алкогольна залежність, то стався якийсь стрес, все, треба це забухати. Якщо це, ну, якщо людина залежна від сигарет, то щось стресове, все, треба йти закурити. От. Ну і так само з всякими речовинами працює забороненими. Ну, коротше, так само в деяких людей так з дрочкою, що от якийсь стрес треба там пофапати і стане ліпше. От у мене це з солодощами так. Тобто щось стресове і треба заїсти це солодким. Це, ну, повна фігня, от такі залежності мати. Я... Ну, це, по-перше, впливає на здоров'я. Це впливає на здоров'я, бо їсти багато солодощів це, ну, не, ну, не дуже добре, не дуже добре. Цукор, цукру багато — це шкідливо. Ем, я на даний момент їм солодощів трохи менше, ніж раніше, бо пам'ятаю, я деякий період часу, там десь в підлітковому віці, я їв солодощі по принципу, ну, коротше, от їж солодощі до того, поки тебе, до того, поки, як це сказати, ну, коротше, поки ти не перестаєш відчувати солодке. От, тобто ти їш солодощі, їш солодощі, потім ти, наприклад, їш якусь вафлю, і ти взагалі не чуєш, що вона солодка. От, коли ти не чуєш, що вона солодка, значить треба вже перестати їсти солодощі. От я по такому принципу декілька років їв солодощі, ну, е- зараз я не по такому принципу їм, зараз трохи менше. Але все одно багато, все одно досить багато я їм солодощі, і це не прикольно ніфіга. Просто, не знаю, я якимось останнім часом якийсь дохіра роздратований став, дохіра стресу, і тому якось так заїдаю дуже це все солодким. Ем, ну, більше в мене немає ніяких залежностей. Типу, я не бухаю і ніколи не бухав, і не курю, ніколи не пробував, і речовини ніякі не вживаю, і від цієї дрочки у мене нема залежності, тобто там ще які там залежності є. Від відеоігор у мене так само нема залежностей. Ну, <clears throat> я можу це все робити, можу це все не робити, мені якось все одно. А от солодощі я не можу просто взяти і перестати їсти. Це прям реально важка штука для мене. Я от, е, е, коли я десь пробував, ну, може пару днів назад я пробував повністю перестати їсти солодке. Ну, точніше, не повністю пробував перестати. От я хотів так, як <clears throat> Ну, знаєте, так як папіч їсти солодке, тобто, що він їсть там, ну, трохи він їсть. Він їсть солодке, але трохи, я так само хотів. Тобто, я думав, ну, не буду я їсти солодощі десь, може, два тижні, може, місяць, десь так. І потім уже я знову почну їх їсти, але менше трохи. Бо у мене, якби, як би це сказати, рецептори оці, типа, е, на дефолтні налаштування <laughs> перейдуть. От. Е, коротше, я буду більш сильніше відчувати смак солодкого, і тому я буду менше їсти. От у мене такий план був. Я, по-моєму, десь протримався, десь, може, тиждень, може, два. Десь два тижні я, по-моєму, не їв солодкі. Може, менше трохи, десь плюс-мінус так, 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 отак десь. Більше тижня, коротше. Я повністю не їв солодкі і е, як я себе почував, ну, було реально нудно. Тобто, от прям дуже скучно було якось. Все так довго йшло. Ем, дуже, дуже якось все дуже унило було, я так скажу. Е, але загалом було нормально. У мене був один якийсь такий... Не було ніяких перепадів цього настрою, не було. Просто один унилий настрій впродовж цілого тижня. Так от було, ну, нудно досить, але е, ну, почував я себе, в принципі, більш-менш нормально, тобто, окрім того, що було якось нудно. А потім через якийсь момент мені прям якось аж фізично стало погано без солодощів. Тобто, ну реально якась така втома була, прям капець. Така втома, що ти вже встав, може пройшло пару годин, ти вже спати хочеш. І це, ну, повна фігня. Я подумав, що, ну, блін, ну, знаєте, коли унило це одне, це якби, ну, пофіг, унило та й унило. Але коли ти в... встав, пройшло, може, година, дві, і ти вже хочеш спати, в тебе вже в голові паморочиться, ну, це якась фігня повна, це значить... Ну, я, коротше, потім забив на все оце свою, як це сказати, ну, утримування від солодощів і почав далі їх їсти. Бо, не знаю, можливо, мій організм вже якось перелаштувався трохи, трохи, трохи на солодощі, і тепер я просто якось не можу без них жити. Можливо, можливо. Я так подумав. Може, може просто вже якось перелаштувався, переналаштувався, от. Може таке от, може таке от, ну, да, така от залежність від солодощів. Тобто я не можу просто від цього відмовитись. Не можу. Це щось вже на, навіть не на психологічному рівні, навіть, а вже, можливо, навіть і на фізичному рівні, що не їш солодощі, тобі, блін, погано і в тебе втома якась, ну, це вже щось на рівні фізичному.
Я вважаю, що цукор – це такий самий наркотик, та як і, типу, сигарети, та як і алкаш, алкашка, та як і всякі речовини заборонені. Мені здається, що це одне й те саме все. Мені здається, що це одне й те саме все. Тобто, так само воно якось змінює свідомість. Тобто, ну, у мене от таке є, що я почуваюся якось не дуже, унило, з'їдаю якусь цукерку, мені вже ліпше. Тобто, це таке саме, як нар- наркота, реально. Ем, ну, отак от. Саме тому я в своєму житті ніколи не бухав, не курив, не пробував ніякі речовини, бо я знаю, що я дуже, ну, така, як би сказати, ну, безвольна людина, слабохарактерна. Тобто я якщо, е, не знаю, попробую побухати, мені це сподобається, то я перетворюся в якогось лютого алкаша більшого, ніж ваш батя <laughs> навіть. Так, буду, буду більшим алкашом, ніж ваш батя навіть. Да. Ну і речовини я всякі по такій самій причині не пробую, от. Так от. Ну, в принципі, що можна ще сказати з приводу цих залежності від солодощів? Ну, більшість людей вважають, що це, ну, типу, нормально, просто їж солодке, що в цьому такого, хоча я не вважаю. А, і ще, ще оце хотів сказати, я забув. Коротше, я ще вирішив не їсти солодке, бо мене якось, в принципі, збісило, що в мене якісь є залежності, типу, ну, якось сам, сам себе на слабо взяв, типу, а чому в мене взагалі є якісь залежності? Чого я просто не можу взяти і не їсти солодке? Це ж не є щось дійсно таке життєво необхідне, так як повітря, вода, тобто, що там ще? Ну, якісь там, там їжа і, ну, корисно. Тобто, це не є щось таке необхідне, без чого ти реально не можеш жити. Це таке, хоч, хоч вживай, хоч не вживай. Я подумав, ну не буду я вживати ці солодощі, нафіг мені потрібні. Хочу, хочу, не буду, просто так от. Ну, ну я хочу і не буду, і вирішив отак от їх не їсти. Так от себе на слабо взяв, ну, в мене не вийшло. Бо, ну, унилий настрій – це одне, унилий настрій – це одне, це якось можна ще потерпіти, але якась втома фізична, це фігня повна. Це таке, що не можеш потерпіти. Це таке, що, ну, нафіг терпіти, що якісь терпіло, так як ваш батя алкаш. М- Ні, не терпіло. Тому я вирішив все-таки їсти далі солодощі. Мені ще, знаєте, прислали посилку мої родичі з Америки. Прислали, ні, навіть дві посилки з Америки, яка була просто переповнена всякими, бля, солодощами, всякими чіпсами. У мене, ну, у мене зараз вдома на кухні просто до хрена солодощів. Дуже багато.
На різний вибір. Тобто у мене є всякі там куча печеньок Орео, у мене є, у мене є куча пластівців, куча вафлів, куча чого, всяких шоколадок різних, куча цього. Чого би ще такі? У мене є шоколадні яйця такі прикольні. Да. Е, чо ще, якісь там, ну, чіпсів куча є, у мене є Чітос, оці, знаєте, чіпси, є Дорітос, є ще така банка з різними чіпсами різними. Ну, така в США продається, що там в одній банці там є і Чітос, і такі картопляні чіпси, і ще там всякі такі, яких у нас нема. Ну, коротше, теж прикольна штука. Е, нутеллу мені прислали, да, що ще? Бля, я так не назву, просто дуже багато різних солодощів і дуже багато таких, що у нас нема. Тобто я навіть не можу сказати, що то за цукерки, бо у нас, ну, у нас тупо такі не продаються, просто якісь, типа, такі внутрішньоамериканські цукерки. Тому я не назву. Просто, просто багато, реально багато і, ну, перестати їсти солодке, коли в тебе вдома так, так до хріна солодощів, це дуже важко. Бо одне діло, коли в тебе нема солодощів вдома, і тобі для того, щоб їх отримати, треба кудись в магазин пертися, там, ну, так, так легше перестати їсти солодощі. А коли у тебе вся хата забита просто солодощами на, на різний смак, то це набагато складніше. Набагато складніше цю штуку кинути. От. Але залежності це фігня і набагато легше жити без них. Що ж, дякую за перегляд, всім щасти.